Це вже третій рік поспіль, коли учні здаватимуть вступні іспити до закладів вищої освіти у формі національного мультипредметного тесту. Цьогоріч форма тестування дещо видозмінилась, адже учням потрібно буде готуватись не до трьох, а чотирьох предметів, серед яких три обов'язкові – це українська мова, математика та історія України. Учень 14-ї школи Ілля поділився своєю думкою щодо такого нововведення.
Готувати дійсно важко 4 з 3. Можна було би їх підготувати набагато краще, бо навантаження для дітей, які готують всі чотири предмети, трошки завелике.
Однокласниця Іллі Христина каже, що найважчим у підготовці до тестування є вміння правильно розподілити час, адже через навантаження його майже немає.
Ну, я, наприклад, готуюся, то в мене там на день десь може по 3-4 години приділяю тому часу. І я не знаю, чи це дуже ефективно, але дуже багато часу займає. І якщо ще робити якісь тести додатково, то теж це ще довше.
Дівчина додає, інтенсивно готується і в школі, на уроках виконують різні тести та повторюють вивчений матеріал.
Допомагають нам готуватися до НМТ, тому що з математики ми, наприклад, проходимо всі теми, які треба повторити. З української мови проходимо багато пробних НМТ, також з англійської деколи проходимо пробні НМТ. І з історії ми просто кожен урок робимо тест.
Окрім шкільної програми, старшокласники не обходяться і без репетиторства. Одинадцятикласниця Оксана розповідає, займаючись додатково в такий спосіб, може себе дисциплінувати у підготовці.
Репетитор вказує, на що варто звернути увагу, в яких темах є прогалини. Ти орієнтуєшся в темах, які є загалом теми. І тому, мені здається, з репетитором трішки легше, ніж самому.
Впродовж всього навчального року вчителі школи дбайливо допомагають старшокласникам у підготовці національного мультипредметного тесту. Олена Катрук зазначає, на уроці старається ретельно проговорити кожну тему.
Ми інтенсивно готувалися до НМТ. Ми маємо підручники, які є в форматі НМТ. Також додатково розв'язуємо велику кількість тестів, проговорюємо самі проблемні моменти. Я особисто сама багато тестів НМТ для себе проходила, щоб знати глибше проблему і суть цього тесту. Тому, звісно, ми постійно приділяємо увагу цьому питанню.
Вчителька ділиться, що реєстрацію на проходження тестування в їхній школі пройшла без проблем. Загалом же в області цьогоріч учасників національного мультипредметного тесту стало більше. Про це повідомив заступник директора з питань ЗНО та моніторингу якості освіти Юрій Шайнюк.
Тривала ця реєстрація впродовж квітня. І на сьогоднішній день в області зареєстровано 9032 учасники.
Це ну, значно більше, ніж в минулому році, близько тисячі осіб більше.
Юрій також розповідає і про кількість зареєстрованих учасників на проходження додаткового предмету. Каже, найбільше учнів обрало англійську мову – це близько 2700 учасників.
Української літератури ми маємо більше 1500 зареєстрованих, дещо менше, більше 2400 географію і понад 1500 біологію. На інші предмети від там, десятків до сотні, до двох сотень учасників. Зокрема, з фізики 173 учасники, з хімії 146, ну і з біології, я не сказав, 1622 учасники.
Учні матимуть змогу проходити тестування не лише в Україні, а й за кордоном. Реєстрація для всіх відбувалась в один і той самий період.
32 країни світу погодилися ну, сприяти нашим здобувачам освіти пройти тестування за кордоном. Це переважно країни Європи і Північної Америки.
Додамо, основна сесія проходження національного мультипредметного тесту розпочнеться з 14 травня і триватиме до 25 червня. Задля безпеки точна дата буде відома для всіх учасників в їх особистих кабінетах.